Дорогі друзі, хочу вам розповісти про 5 фактично продуктів, які тут в Канаді майже не їдять або дуже рідко їдять самі канадці, а в Україні просто всі змітають. Перший продукт – це сало, звісно, наше українське сало. Дуже часто тут канадці, якщо їм дати просто шматок сала з чорним хлібом, то вони просто будуть шоковані і скажуть, що вони таке не будуть їсти і воно їм взагалі без смаку. Друге – це холодець. Дуже часто канадці, якщо побачать холодець, то вони скажуть: "Ew, jelly, meat". Вони дуже зразу до цього відносяться несучасно і вважають, що це застаріло і несмачно. Третє – це, звісно, квашені огірки. Тут в Канаді передають перевагу саме маринованим огіркам, і ви можете їх знайти. А от саме квашені огірочки, що для українців нас дуже важливо та смачно, тут вважаються занадто гострим запахом і від того не їдять і вважають, що це не дуже така смакотулька. Четверте, повірите чи ні, це часник. Часник, як часник? А он так, що канадці переважно не додають часника абсолютно до всього, а в нас в Україні часник майже додається до всього. Чому канадці не люблять часник? Бо канадці жаліються, що від часнику дуже чути з рота пару днів, і за того канадці не почувають себе комфортабельно вживати часник. І остання п'ята страва – це оселедець, солоний оселедець, який дуже популярний серед нас, українців, особливо на свята. Тут канадці фактично його ніде не можна знайти і купити. Можна купити в українських там магазинах, де-не-де вже появляється. Але якщо дивитися серед канадців, вони вважають це занадто рибним смаком і вони просто не дають та не віддають перевагу. От вам, друзі, така цікава.